Ви дивитесь новини телерадіокомпанії «МІС», у студії Яна Касіна. Вітаю всіх глядачів. Сьогодні у випуску про події у Дніпродзержинську станом на середу друге жовтня. І про головне. Польські дипломати презентували у Дніпродзержинську історико-біографічну експозицію «Процес шістнадцятьох». Подія, що змінила хід війни. Репортаж з визначного місця бойової слави. Відтепер сімейні лікарі Дніпродзержинська мають безперервний мобільний зв'язок зі своїми пацієнтами. Усім любителям історії рідного краю відомий тот факт, що під час свого становлення наше місто тісно поєднало свою історію з історією інших європейських народів, представники яких колись щільно мешкали у Кам'янському. Адже під час будівництва Дніпровського заводу сюди приїхали чотирнадцять тисяч поляків, які привезли на наші території свою культуру та традиції. Та дружні відносини з польським народом існують у Дніпродзержинська і по сьогодні, адже спільне минуло поєднало ці дві країни назавжди.
Першого жовтня із робочим візитом Дніпродзержинськ відвідав генеральний консул Республіки Польща Ян Гранат. Разом із ним до міста завітав секретар Ради пам'яті та мучеництва у Варшаві Анджей Кунерт та інші представники політичного керівництва країни. Очільник Дніпродзержинська Станіслав Сафронов зустрів поважних гостей у приміщенні міської ради, де й відбулася ділова зустріч. Міський голова познайомив учасників делегації з головними історичними сторінками Дніпродзержинська та його культурними, соціальними та спортивними здобутками. Станіслав Сафронов запевнив генерального консула, що буде намагатися робити все можливе для подальшого розвитку дружніх та партнерських відносин між двома народами.
Нам очень приятно, что в нашем городе вы как наши гости, наши э, уже, сказать, побратимы, потому что у нас, вы знаете, ваш город, наш город, побратимы Кельцы.
Jest nam bardzo miło, że w naszym mieście wy jak, jako nasi goście, nasi partnerzy, bo mamy partnerów w Kielcach, miasto Kielce.
Вот. Нас очень много связывает. Вот. И мы будем делать все для того, чтобы исторические начала, они продолжались во все времена.
Wszystko będziemy robić, żeby początki historyczne trwały.
Згадали під час зустрічі і про видатну постать першого директора-розпорядника Дніпровського заводу Ігнатія Ясюковича, якому наше місто зобов'язане перетворенням на культурно розвинутий та могутній промисловий центр. Представники польської делегації висловили побажання увічнити пам'ять свого великого земляка саме на цій території, адже колишньому Кам'янському Ігнатій Ігнатович присвятив більшу частину свого життя. На думку Яна Граната, такі історичні постаті лише укріплюють дружні відносини між країнами та допомагають у розвитку подальших ділових відносин.
Там уровне мы строим
Porozumienia, powrotu do pewnych treści, do których nie mogliśmy wcześniej wracać, przyszłe kontakty.
наши взаимоотношения, мы возвращаемся к тем трудным темам, которым раньше не могли, о которых раньше не могли говорить.
Ale, ale budujemy przede wszystkim przyszłe nasze relacje.
Ну а прежде всего мы, конечно, строим будущие взаимоотношения.
I zapewniam pana, że będziemy się starali wspierać wszystkie państwa inicjatywy.
Я вас уверяю, что мы будем стараться поддерживать вас всех, все ваши инициативы.
Станіслав Сафронов запевнив учасників делегації, що питання увічнення пам'яті Ігнатія Ясюковича вже розглядається міською владою та незабаром буде вирішеним. Також учасники зустрічі обговорили перспективи розвитку туристичного бізнесу у Дніпродзержинську та ті маршрути, які б могли зацікавити мандрівників з Польщі. Завершився захід традиційним обміном подарунками, у яких зазвичай втілені колоритні національні особливості того чи іншого народу.
Та зустріч із керівництвом Дніпродзержинська стала не єдиною важливою подією, заради якої польська делегація завітала до нашого міста. Адже першого жовтня гості з Польщі урочисто відкрили у музеї історії міста історико-біографічну експозицію «Процес шістнадцятьох», автором якої є секретар Ради пам'яті та мучеництва у Варшаві Анджей Кунерт. Чому серед усіх міст нашої країни для презентації виставки був обраний саме Дніпродзержинськ, дізнавалася Катерина Узунова.
Цього дня у залі історичного музею зібралося чимало членів місцевого польського товариства, представників обласної та місцевої влади і поважних гостей. Усіх цих людей зібрала разом важлива історична подія – відкриття виставки, присвяченій одному з найгучніших судових процесів ХХ століття, під час якого безпідставно засудили найвидатніших лідерів польського народу. Нашому місту ця історія близька тим, що одним з фігурантів справи був Станіслав Ясюкович, син першого директора-розпорядника Дніпровського заводу Ігнатія Ясюковича, ім'я якого відомо майже кожному мешканцю міста.
Ми можемо констатувати, що Ігнатій Ясюкович залишив не лише значний слід в історії нашого міста, яке він розбудовував, але й виховав достойного сина, який віддав своє життя боротьбі за незалежність Польщі, і він не шкодував за це свого життя, свого здоров'я, своєї особистої долі.
На значущості цього історико-культурологічного заходу неодноразово наголошували і представники обласної та місцевої влади.
Відкриття такої виставки, воно каже за те, що наше місто становиться ще більш історично-культурним, духовним, творчим містом. І це, мабуть, нас всіх, ми цим пишаємось.
И то, что сегодня происходит в этих стенах, то, что сегодня предоставили весь материал о тех событиях, которые были в сороковых годах, это прекрасно. И мы понимаем о том, что И людям даем знать о том, что польские люди работали здесь, поднимали наши города, поднимали нашу экономику.
Ідея презентувати виставку у нашому місті виникла у її організаторів під час відвідування Дніпропетровської наукової конференції, присвяченій постаті Ігнатія Ясюковича.
Chcę wyrazić naszą głęboką wdzięczność i pani dyrektor, że tak szybko, natychmiast przyjęła naszą propozycję.
Мне очень хочется поблагодарить госпожу директор за то, что она так быстро, сразу же приняла предложение организации выставки здесь.
Ukłonić się panu merowi,
И низко кланяюсь господину мэру,
który ma tak samo na imię jak Stanisław Jasiukowicz.
которого зовут так же, как Станислава Ясюковича.
Коли у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року уся Європа святкувала перемогу над фашистськими загарбниками, у Варшаві все ще відчувався великий траур, адже двадцять сьомого березня відбувся підступний та необґрунтований арешт керівників польської підпільної держави.
Tych, którzy przez ponad pięć lat straszliwej okupacji niemieckiej tworzyli w Warszawie i kierowali strukturami polskiego państwa podziemnego.
Это были люди, которые в течение пяти лет фашистской оккупации руководили э, де- деятельностью польского подпольного государства.
Tego państwa, które nazywano w czasie tamtej wojny najsilniejszym, najlepiej zorganizowanym podziemnym państwem w okupowanej przez Niemców Europie.
И это было государство, которое в те дни называли самым лучшим э, государством с подпольной деятельностью в Европе.
У червні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року усі шістнадцять заарештованих були засуджені до тривалого тюремного ув'язнення. Троє з них так і не повернулися з радянських концтаборів. Першим у цьому списку стоїть ім'я саме Станіслава Ясюковича.
A ja jako autor mogę osobiście wziąć udział w otwarciu tej wystawy tutaj, w mieście tak blisko związanym z Ignacym Jasiukowiczem.
Я очень рад, что мы можем сегодня, а я, как организатор, как автор этой выставки, могу сегодня ее открыть в городе, который настолько сильно связан со Станиславом Ясюковичем.
Відкривши виставку, Анджей Кунерт провів для запрошених невеличку екскурсію, під час якої познайомив відвідувачів експозиції з усіма її експонатами. Для усіх бажаючих ознайомитися з історією трагічної долі лідерів польського народу, виставка експонуватиметься у музеї до десятого жовтня.
Карнаухівський плацдарм – один з двадцяти трьох створених у роки Великої Вітчизняної війни, що знаходиться на правому березі Дніпра. Вчора на цьому пам'ятному місці відбулися перші урочистості у рамках вахти пам'яті до сімдесятиріччя визволення міста та Дніпропетровської області від німецько-фашистських загарбників. У ніч на перше жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року силами вісімсот восьмого та вісімсот десятого полків триста дев'яносто четвертої дивізії був створений Карнаухівський плацдарм. Це нехитре бетонне покриття пам'ятає як поразки, так і перемоги, а Дніпро береже душі тисяч радянських солдатів. Форсування Дніпра добре пам'ятає ветеран Великої Вітчизняної війни Григорій Ящевський. На той час Григорію Никифоровичу було вісімнадцять років, навчався на токаря, мріяв про гарну освіту та хорошу роботу. Так і сталося, однак війна внесла свої корективи.
Карнаухівський плацдарм – один з двадцяти трьох створених у роки Великої Вітчизняної війни, що знаходиться на правому березі Дніпра. Вчора на цьому пам'ятному місці відбулися перші урочистості у рамках вахти пам'яті до сімдесятиріччя визволення міста та Дніпропетровської області від німецько-фашистських загарбників. У ніч на перше жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року силами вісімсот восьмого та вісімсот десятого полків триста дев'яносто четвертої дивізії був створений Карнаухівський плацдарм. Це нехитре бетонне покриття пам'ятає як поразки, так і перемоги. А Дніпро береже душі тисяч радянських солдатів. Форсування Дніпра добре пам'ятає ветеран Великої Вітчизняної війни Григорій Ящевський. На той час Григорію Никифоровичу було вісімнадцять років. Навчався на токаря, мріяв про гарну освіту та хорошу роботу. Так і сталося, однак війна внесла свої корективи.
Переправочных средств не было. Искали, как бы сказать, находчивость проявляли. Здесь не было артподготовки, ничего, а просто нашли хорошее место, где немцы не ожидали нас.
Та Григорій Никифорович розповідає про ці подвиги досить скромно. До слова сказати, після запеклих боїв вода у річці була червоного кольору. За словами підполковника Олександра Чибісова, військовий маневр, що мав місце на Карнаухівському плацдармі, досить ризикована справа, однак ефективна.
Для того, чтобы решить было основную задачу, нужно было, конечно, путем каких-то определенных жертв, вот, решить захватить или отвлечь э, про- противника от а, основных действий наших войск. Вот. Но говорю, еще раз говорю, мы преклоняемся перед теми людьми, потому что люди сознательно нашли, сознательно рисковали своими жизнями. Вот. Ну, Знали ради чего, во имя освобождения нашей Родины от немецко-фашистских захватчиков.
Перед учасниками мітингу пам'яті виступили міський голова Станіслав Сафронов, помічник народного депутата Костянтина Гузенка, Тамара Загребельна та інші поважні гості. На думку міського голови, перед ветеранами необхідно схиляти голову не лише у пам'ятні дні. На сьогодні нагальною потребою є донести якомога більше інформації до молодого покоління. Відома усім істина – від помилок минулих літ не застрахований лише той, хто не обізнаний.
Невелика чисельність наших військовців, котрі стояли тут насмерть перед ворогом нашим, перед загарбником, не думали ні про що, думали про одне, про те, щоб перемогти цю коричневу чуму, щоб зберегти для нашого народу вільну землю, спокій і чисте небо.
Слова вдячності звучали цього дня і від представників обласної організації партії регіонів, зокрема від Олександра Вілкула у вітальному листі, а також від першого заступника голови міського об'єднання Олександра Кучера. Такі урочисті заходи безумовно необхідні. Ініціативи підтримує і молоде покоління, як от молодіжна організація, що працює у рамках програми «Діалог поколінь. Плацдарм безсмертя». Її представники займаються пошуком та відновленням історичних пам'яток та визначних імен в історії нашого краю.
Благодаря изучению разных материалов мы узнали о героях и о роли отвлекающего плацдарма в селе Карнауховка. Нашу инициативу поддержал народный депутат Гузенко Константин Александрович. Мы благодарим за сотрудничество Николаевскую и Карнауховскую школу. Благодаря нашей совместной работе мы узнали имена тех героев, которые положили за нас свою жизнь.
Пролунали перші залпи рушниць. У цей час на воду пустили вінок пам'яті на знак пошани загиблих у тих боях. І доки жива пам'ять, доти є гарантія, що страшні помилки тих часів не повторяться. Наприкінці заходу біля меморіалу загиблим у роки війни міська влада на чолі зі Станіславом Сафроновим висадила молоді дерева. Каріна Дашинська, Євген Костенко, міська інформаційна служба.
Дніпродзержинська міська рада прийняла рішення про внесення доповнень до міської програми «Заохочувальні місцеві стимули в галузі охорони здоров'я Дніпродзержинська» на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі чотирнадцятий роки. Додатки передбачають забезпечення лікарів загальної практики сімейної медицини безкоштовним мобільним зв'язком. Новенькі телефони сімейним лікарям урочисто презентував Дніпродзержинський міський голова. Деталі у нашому сюжеті.
У приміщенні виконкому сьогодні зібралося чимало представників однієї з найважливіших галузей міста. Сімейні лікарі були запрошені для вручення приємних та необхідних для роботи медпрацівника подарунків. Мобільний телефон кожному сімейному лікарю. Саме під таким гаслом наразі реалізується програма покращення медичного сервісу у місті.
Наше місто є активним учасником медичної реформи на Дніпропетровщині, котра була започаткована нашим президентом України Віктором Федоровичем Януковичем, активно підтримується нашою губернією, губернатором Дмитрієм Валерійовичем Колесником і нашим, тим паче, ви свідки були віце-прем'єр-міністром України сьогодні Олександром Юрійовичем Вілкулом. І ви знаєте, що тільки завдяки такій спільній командній роботі у нас є відчутні зрушення в нашому місті.
Голова міста привітав сімейних лікарів та пригадав так звану першу ластівку успішної реалізації медреформи. Мається на увазі побудова першої поліклініки сімейної медицини, що по вулиці Ватутіна. Цей медзаклад відповідає сучасним стандартам та пропонує якісні послуги. Однак це не все.
Завдяки тільки всі виконанню цієї програми, нашої реформи, ми вже маємо в нашій, на нашій території три центри первинної медико-санітарної допомоги з двадцятьма трьома амбулаторіями, котрі у нас працюють сьогодні.
Упевнений в успіху медичної реформи і Сергій Задоя. На його думку, необхідність мобільного телефону для зв'язку з пацієнтами безумовна.
Смотрите, у нас программа была заложена получить оборудование, сделать ремонт. Я проработал в здравоохранении тридцать пять лет. То за последний год-два мы получили такое финансирование, которое за тридцать лет не получали. Вот кто из наших коллег сейчас встанет и скажет: мне не надо телефон? Ну надо, надо общаться с пациентами.
Та сімейні лікарі також не прийшли з порожніми руками. Міському голові презентувала літературний твір з класики китайської мудрості, де є рекомендації з основ управління. Самі ж сімейні лікарі впевнені, що медичний сервіс поліпшується, незважаючи на скрутну економічну ситуацію в державі.
В связи с этим уменьшится вызываемость на скорую помощь, улучшится качество работы семейного врача, улучшится качество жизни пациента и э, возрастет доверие к семейному врачу.
На Дніпровському медкомбінаті відділ технічного навчання та розвитку персоналу продовжує програму з підготовки кадрового резерву. Ця програма затверджена генеральним директором Максимом Завгороднім, триватиме один рік. Головна мета – підготовка перспективних керівників майбутнього та надання їм умов для розвитку лідерських якостей і подальшої реалізації на різних рівнях.
Програма складається з двох частин. До першої входить самопідготовка по матеріалам М Б А, тобто магістр бізнес-адміністрування, яку резервісти отримали ще на початку навчання. До другої – курс лекцій від фахівців комбінату і від викладачів зі сторони. У групу слухачів увійшло двадцять чоловік.
Это заместители руководителей Или старшие мастера-мастера. То есть это те люди, которые выдвинуты уже в кадровый резерв на уровень руководителя структурного подразделения или заместителя руководителя.
Резервісти вже прослухали курс по модулю «Трудове право», пройшли тестування і результати дуже хороші, говорить заступник начальника відділу технічного навчання Ольга Чаюн. А вже двадцять дев'ятого та тридцятого вересня пройшов тренінг по модулю «Лідер і команда», який проводила Ольга Пестрецова-Блоцька, фахівець Київського центру бізнес-технологій ТОТ. Це консалтингова компанія з багаторічним досвідом роботи на ринку України та С Н Д.
И мы на этом тренинге как раз рассматриваем, что такое лидерство, какие инструменты существуют, э, отрабатываем это на практике, потому что кроме части э, обсуждений и э, подачи информации вот в виде мини-лекции, мы это все отрабатываем на примерах, на кейсах, в ролевых играх.
Резервісти мають вищу освіту, деякі навіть по дві, а також життєві та виробничі навички. Але вони націлені на те, щоб сприймати інформацію, і навіть тоді, коли вона не співпадає з їх баченням та уявленням. Група відкрита для сприймання нового досвіду, говорить Ольга Блоцька. А головний критерій лідерства – розвиватися та вдосконалюватися.
Я вижу, что они стремятся к тому, чтобы не просто воспринять информацию, а именно ее обдумать, прожить и тогда уже смотреть, она подходит для моей ситуации сейчас или нет.
Вадим Ларіонов ще студентом проходив практику на Дніпровському меткомбінаті на виробництві з дві тисячі першого року. Має дві вищі освіти – інженера-металурга та економічне. І говорить, що таких дисциплін не було і не було такої форми навчання.
Общение с подчиненными, правильная постановка задач, своевременность контролирования – все это оговаривается на этих тренингах. Многие из здесь сидящих непосредственно в процессе лекции делают какие-то заметки для себя, вот, которые можно каким-то образом, видоизменив или ну, применить непосредственно на рабочем месте.
І головне те, що на підприємстві створені усі умови, аби проявити себе як лідер і як фахівець.
Мне удобно и приятно работать со своим руководством, которое входит в понимание моих проблем и вопросов и корректирует график работы и объем задач, которые ставятся мне на момент обучения.
Даний модуль розрахований на шістнадцять годин, а попереду ще п'ять таких. І після кожного резервісти отримають завдання. Підведення підсумків буде на кожному наступному модулі, аби вони мали змогу подивитися, чи вписується все це у виробничий формат підприємства. Оцінюватиметься група у цілому і кожен окремо по накопичувальному підсумку за результатами модулів.
Тот, кто займет первое место, получит денежный приз, связанных все-таки с масштабом заработной платы, чтобы это было весомо. И я по каждому модулю победителю еще книги дарю.
Під час тренінгу застосовуються і стимулюючі заходи. Наприклад, за запізнення та телефонні дзвінки потрібно сплатити невеликий штраф, що виховує не тільки дисципліну, а й відповідальність.
Здесь самое главное вот наблюдать, как начали внимательно относиться ко времени, то есть там уже минута – это уже что-то значимое.
Попереду на резервістів очікує лекція «Основи організації та нормування праці», яку будуть проводити вже фахівці управління мотивації та організації праці. А далі навчання йтиме за графіком. По завершенню програми з підготовки кадрового резерву будуть підводитися комісійні підсумки.
В которой будет принимать участие генеральный директор и главный инженер, наш технический директор. То есть комиссия оговорена приказом по комбинату.
По кожному учаснику винесуть певні рішення, чи залишиться він у резерві на ту чи іншу посаду, чи взагалі вибуває. Та заступник начальника відділу технічного навчання Ольга Чаюн говорить, що з учасниками цієї групи такого не станеться.
Футбольна команда «Сталь» рветься до першої ліги. Після непростого кубкового матчу футболісти «Сталі» через кілька днів на виїзді зіграли з лідером другої ліги командою «Мир» Горностаївка. Раз цим колективом повинна була показати, чи дійсно наша команда готова поборотися за путівку в першу лігу. У підсумку сталевари довели переконливість своїх турнірних домагань.
З самого початку гри ініціативою заволоділи гості. Уже в дебюті вони отримали можливість відкрити рахунок, але Антон Котляр після помилки захисників «Мира» з кількох метрів не зумів влучити у ворота. Дніпродзержинці й далі продовжили грати першим номером і трохи пізніше домоглися свого. На тридцять третій хвилині Володимир Адамюк після подачі справа Олексія Пінчука ударом головою в падінні вивів свою команду вперед. В самому кінці першого тайму господарі ледь не забили, але голкіпер Ігор Вітів парирував удар з меж штрафної площі. Через чотири хвилини після відновлення гри «Сталь» подвоїла перевагу у рахунку. М'яч у ворота «Миру» головою після рикошету від поперечини забив Костянтин Коваленко. На шістдесят третій хвилині господарі скоротили рахунок завдяки пенальті. Після цієї події господарі намагалися забити ще, але захист дніпродзержинців тримався міцно. У той же час і сталевари могли самі кілька разів вразити ворота мирян, але рахунок у матчі більше не змінювався. Отже, перемога «Сталі» два один. Наступний матч у чемпіонаті дніпродзержинці знову проведуть з лідером турнірної таблиці черкаським «Славутичем». Гра відбудеться четвертого жовтня на стадіоні «Металург». Початок о шістнадцятій нуль нуль.
І наприкінці випуску про погоду. За прогнозами синоптиків, у четвер третього жовтня в місті очікується хмарна дощова погода. Вночі термометри покажуть плюс п'ять, вдень до трьох градусів вище нуля. Вітер північного напрямку шість-сім метрів за секунду.
Це всі новини на сьогодні. У студії працювала Яна Касіна. Всього вам найкращого, бережіть себе і нехай у вашому житті стаються тільки приємні події. До зустрічі завтра о цій же порі.